Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас засклення балкону в чешському проєкті, там, де балкон простягається на дві стіни квартири. Як ми бачимо, балкон довгий. По роботам було замовлено засклення, профільна система використовувалась Ріхао. Зараз бачимо, вже конструкція встановлена. Звичайно, перед цим ми зробили повний демонтаж, як на стелі, так і на парапеті, так і самих конструкцій. Нові конструкції металопластикові, нагадаю, із Ріхао вже встановили, закріпили. Зверху з вулиці встановили вже козирьок, знизу встановлений відлив. Ось так от це виглядає. І по бокам ще додатково обов'язково встановлювали нащільники, щоб не було ніяких продувань, затікань. По роботам внутрішній тут було замовлено підшивка стелі і підшивка парапету, точніше обшивка пластиковою безшовною вагонкою. Показуємо, що ніде нічого не пропустили, все з'єднано, все надійно закріплено. Ось таким чином, перший день робіт у нас було здійснено такий фронт по роботам. І це вже другий день. Тут ми бачимо вже закінчення, тобто встановлена безшовна пластикова вагонка на стелю, те, що обумовлювали. Світильник попросив клієнт теж встановити, оскільки у нас тут сендвіч-панелі, світло тут не буде попадати, через це освітлення там має бути. Підвіконник теж відразу встановили, невеличкий, оскільки балкон не глибокий і, в принципі, буде використовуватися, ну, максимально з цією площею, як можливо. По фурнітурі використовували австрійську фурнітуру Mako Multimatic. Стулки ми обов'язково і наполегливо клієнтам рекомендуємо використовувати лише поворотно-відкидні, ось в такому варіанті, оскільки дані стулки мають повну гарантію, при цьому всьому вони мають змогу регулюватися і при цьому вони мають щільний прижим по всьому контуру, оскільки точок прижиму значно більше. По склопакету клієнт захотів двохкамерні склопакети, тобто в три скла. Показуємо, всі стулки відкриваються, все закріплено, всі стулки з режимом провітрювання. Бокова тут секція теж була підготовлена, частково закладена, оскільки балкон туди далі ще заходив, але в принципі там уже склити не потрібно було. Через це клієнт підготував, там заклали газоблоками і таким чином ми зашили пластиковою безшовною вагонкою, і там будуть теж які, теж якісь невеличкі полички. Тож звертайтеся, допоможемо в заскленні вашого балкону.